Доброго дня, малята! Подивіться на картину, як красиво, казково, як чарівно. Як ви гадаєте, яка це пора року? Так, молодці, це зима. Сьогодні ми з вами вивчимо віршик, який називається «Зима», а вивчати ми його будемо за допомогою малюночків. Слухайте уважно, дивіться та вивчайте разом зі мною. Ну й бо ж снігу намело. Стало білим все село. Біла стежка, біла річка, біла вишня і смерічка, біла хата, білі коні, тільки носики червоні. Молодці, малята! А тепер повторимо ще раз. Ну й бо ж снігу намело. Стало білим все село. Біла стежка, біла річка, біла вишня і смерічка, біла хата, білі коні, тільки носики червоні. Малята, ви всі дуже уважні та великі трудівники. До наступного заняття. До побачення!